Сантемщики називається наша компанія. Сантемщики!
Сантьємщики.
Сантемщик.
Сантемщики! Пропонуй щось! Іди нахуй! Але! Ну не можеш ти виглядати, так лице твоє виглядати, як то, що ми з ванни достаємо там, де забилось нахуй. От. Ну не може такого бути. Дзвони. Ми послухаємо, дзвони, договорись.
Алло, сер Бернар.
Ти що думаєш, що я долбойоб, не бачу, ти в руку говориш?
У мене рука говорять.
Максим, це правда, що ти пишеш, що коли з'їв 42 тисячі гривень, висрав тисячу доларів, це правда?
Угу, да.
Серйозно? Я швидко відповідати.
Так, погнали.
Чотири відомих чешських фільма.
Яшко і Моріч, Роверком, роверком, Кретік маленький і Яшкик, Мошкик, Прага.
Так. Так. 10 книжок Лілії Блузанкої.
Єбля на саду, ананасовий смарагд сперми і Денисове дитинство. Мама мене родила в вівторок, прокладка на ніготі.
Все, да, ви молодець!
Або ні, не просримо свою можливість разом.
Це більше наче серіал "Не просримо разом".
Не просримо, добре, ну.
Не просто.
Та я пропоную. Пропонуєш, критикуй.